Всім привіт! З вами Top Wheels. Отримав поповнення преміум машинок Hot Wheels. З вас лайк, підписка. Починаємо огляд. Серія Racer Verse. Міні-гонщики такі. Бетмен. Як бачите, така картонка йде під низом, щось типу дороги. Перший це у нас Бетмен. Досить такий брутальний виглядає. Фігурки не від'єднуються, вони там прикріплені. Спайдермен. Так, з парк юрського періоду у нас Велоцираптор. Так, він ще знаходиться в такій машинці спеціальній, щоб не втік. Міккі Маус. Трішки з іншої серії, це у нас відеоігри. Відеогра Mario Kart. Це у нас сам Маріо на такому боліді. Був у мене вже в наявності. Взагалі там майже вся серія була, але зараз тільки один Маріо появився. Ну, якщо хтось бажає придбати, Інстаграм, Telegram, все буде в описі до цього відео. Підписуйтеся, пишіть, узгодимо все по ціні. І так, ще один крутий сет мав би бути. Як бачите, дві однакових. Ну, хто шарить, той знає, що п'ятою машинкою мав би бути DeLorean. Але, як бачите, два Форда. Відповідно, робимо висновки, що з цієї серії DeLorean можна вважати рідкісним. Так, Ford Escort. Знову ж таки, преміум радують. Колеса резинові. Гарно пофарбовано, нанесені принти. Так, поп-культура серія називається, в принципі. Тут видно.
Так, як два Форди. Ну, Барбі для любителів. От такий Volkswagen Cool Combi. Залітайте для ваших дівчат. Скоро у нас восьме березня, тому замовляйте, одна штучка тільки в наявності. Так, це у нас з серії мультсеріал аніме. От такий танк. Напевне, не всім зайде, але для любителів, можливо, хто дивився цей аніме-серіал, то, будь ласка, в наявності. Так, і останнім залишив його на останок. Найбільше мені зайшов. Це в нас такий кастомний Datsun. Зверніть увагу на колеса, вони відрізняються. Протектори. Топчик. Ну, фарба. Крутяк, я би сказав. Отакий вбивця доріг. Не знайшов інформації, чи це з фільму машинка, чи це з якоїсь відеогри. Якщо знаєте, пишіть в коментарях, буду радий почитати, що, звідки і як. Але найбільше він мені зайшов і вже чомусь хочу його собі в колекцію. Ну, а ви як бажаєте придбати, Інстаграм, Telegram, підписуйтесь, все є в описі до цього відео, маю на увазі посилання. Отаке було поповнення. Всім бувайте, до наступних відео.